Ротатори. Є совокуп- сукупність зовнішніх м'язів, які допомагають в ротації. Наприклад, односторонній грудино-ключично-соскоподібний, односторонній десь все, що лягає на вектора, при певних ситуаціях може працювати як ротатори, певні е, частини е, інших м'язів, і є глибокі ротатори. От глибокі ротатори, вони в совокупності е, ротують, і в якійсь мірі вони ще е, утримують між собою хребці, стабілізують і фіксують їх. І вони дуже важливі. І дуже часто один з них вибивається із загальної е, системи і починає давати укорочення рефлекторне. Наприклад, тут є підзапалення суглоба фасеткового, він подразнює над собою сухожилки, м'язи, і цей м'яз він теж вкорочується. І так, ге-ге, нема руху. Друге, це буває, що людина зробила різкий рух, дьорнула сухожилок або м'яз, і він теж не хоче. От, е, якщо ви починаєте дуже легенько, акуратно робити піри ротаторів, воно навіть в гострій фазі іноді дає пух, полегшення.